Привіт-привіт! Усім привіт! Мене звати Тетяна, і я все хотіла зробити розклад на Китай. І от сьогодні, перше листопада, я хочу зробити великий розклад та подивитися по сферам, що там робиться. Колись дуже давно я дивилася, але це було дуже давно. Тоді карти показували, що Китай готується до війни. Але <clears throat> тоді він ще, мабуть, і не працював з Росією. Ну, так, Китай. дві тисячі двадцять четвертий рік. Листопад місяць. Китай. Як проживе Китай? Що буде в них от у військовій сфері? В листопаді місяці, от, військова сфера. Що в них у владі? Як листопад пройде для людей? Китай. Медицина. І в банківській системі. Зразу подвину. Так. Замечательно. Розбите серце. Буде багато ударів. В них військова сфера. Страждань і обнулення. По дураку. Тобто в них буде Е, от, можливо, буде багато серцевих нападів у людей. Е, по дураку. <laughs> Несподівано. Несподівано. І буде, це ж я дивлюся військову сферу, буде завдан, буде багато ударів, буде щось таке, е, е, ну, стрімке щось таке може бути, що буде викликати такий депресивний стан. Але все одно, все одно, а ні, королева Пентаклів буде активна, буде країна. Країна, це ж військова сфера. Заходять вони в якусь таку активну стадію, де якась країна щось зробить, що їм, ну, я не знаю, ну, їм прийдеться також бути активними, також захищати себе. Я ж кажу, якийсь удар може бути неочікуваний. І це визве таку головну біль. <clears throat> І ця країна, вона така ресурсна. Вона матеріально, в неї є ресурс. І прийдеться, прийдеться себе захищати.
Ну, або стояти, ну, вибудовувати захист і постійно бути в на чеку. Тому що он тут по цій карті, як от, як Змій Горинич, да? Вогонь кидає. От. А цей на чеку. Він готовий відбиватися. Так. Ну от, мечі, багато ударів. Удари будуть. Самісіньке серце. І по дураку, я ж кажу, от, ну, наче хтось з глузду з'їхав. От не очікували, не очікували, і наче хтось з глузду з'їхав. І от буде такий стан, так, ми вже нічого не хочемо, щось будуть, нам щось будуть предлагати, ми вже нічого не хочемо. А країна буде активна. Цікаво. І хто це може, хто це буде? Ну, будемо дивитися. Так, в політиці буде інформація. <laughs> Да. Буде інформація, що очікується, е, що очікують матеріальні труднощі. Ну от, звізду, звізда, далі карта <clears throat> перспектив, на перспективу, матеріальні обнищання. Ну, от вам і Китай, пожалуйста. Хто там звізда? Сі Цзіньпін?
Ну, пожалуйста, і домашні цінності е, нестабільні. Так, це ми дивимося владу, да? <clears throat> Ну, от у владі очікується е, якесь зубожіння. І, ну що, от їхній клан починає розгойдуватися. Все, от дім, сім'я, рід, багато, ну, з того, з чого вони складаються, да? Їхній увесь склад починає розгойдуватися, гойдати, не то ж гойдатися, тобто, ну, щось там починає відбуватися. Зірка – це ще карта майбутнього, надії. Є надія на те, що в перспективі їхня влада, ну от, залишиться без ресурсів. І те, що вони мають, прийдеться їм розпихувати <clears throat> кудись, щоб зберегти баланс.
Далі. Народ. Ну, карта правосуддя. Ну, от, пожалуйста, знов якісь закони будуть, які змусять людей проявити всю свою хоробрість і себе захистити, захищати. І знов ця таємна жриця. Ну, в кожному розкладі ця таємна жриця. Ну. Бо багато таємниць, таємного. <clears throat> Ну от, мені по цим картам хочеться сказати, що люди добрі. Із-за того, що ми допомагали у війні, що допомагали руйнуванню. Тепер, тепер у нас також будуть там удари, у нас йде загроза нашим домашнім цінностям. І ви якось захищаєте вже себе самі. Але це по справедливості так. <clears throat> Ну от, я не знаю, мені от хочеться сказати, що і тут люди отримують, як би то по заслугам, оскільки їх країна таємно приймала участь в руйнаціях, у військовій допомозі, То наразі йде загроза і людям. І от оце, ну, вполне можливо. Вполне можливо, що будуть, буде до них щось летіти. Ну, так от. Ви сиділи, нічого не робили, спостерігали, ну, мабуть же ж там хтось же ж знає, да? Спостерігали, як ми руйнували на війні. Тепер от ваша черга відповідати. Тільки відповідати люди будуть тим, що їх захищати ніхто не буде. От як. Медицина. <clears throat> Ой. Переїзди, <clears throat> хитрощі. Тікати будуть люди якось через хитрувати, тікати, бігти кудись будуть. Буде дуже багато хитрощів різних, неправди, бо дуже швиденько буде багато обману.
Тут хлопці, буде дуже страшно хлопцям. Ну, слухайте, ну, ну хоч, хоча б тут мобілізації не було. Якось, <clears throat> якось через обман дуже швидко е, будуть давати якусь ложну інформацію, вводити в, яку, в якісь, ну, вводити в заблуждення молодих людей. Будуть пропонувати гроші, будуть пропонувати їм, ну, будуть е, оплатити. Але це все буде щось скритно, це буде неправда якась, якусь будуть невірну інформацію давати. Тому що треба захищати. Те, треба захищати те, що на них насувається. Ну от і тут на людей тако, от і закон, от он, закон про захист. Тому що от для людей закон буде про захист, і тому що і він, ну, таємно, <clears throat> ну, вони, вони, я не знаю, що там в Китаї робиться, не знаю, але от по картам, по моїм от відчуттям, да, по картам, вони входять у війну, але якось із-под поли, отак от, із-под поли. Ну, тобто людей м- затягують у війну. Але, як я бачу по картам, то тут не воювати, а саме себе, себе захищати. Тут їм йде загроза. Тут усьо, тут їм йде загроза, причому неочікувано.
А може навіть і ось, і власть поміняти, щоб власть поміняти. Надіяться. Є ті, є ті, які потихеньку виведуть лад, е, з ладу цю владу, <laughs> залишать без ресурсу її. Ну, фізичного, там, енергетичного. І якось поміняють. Ну, так. Отак. Ну, для людей тут геть неспокійні карти. І вони приховують, приховують. Але і людям, ну, руйнація йде. Загрози людям, домам людям ідуть загрози. Банківська система. Ну, на перший погляд, може, все і добре. Але увага! <laughs> Панує дьявол. Панує дьявол, куча отак страхів і підвисання. От вам і багатий Китай. Все, що я бачу із багатства тут, то це влада. І якась королева пентаклів.
Але то, мабуть, якась країна. Людям йде загроза. В медицині куча всього, того, чого не показують, приховують, подають не під тим соусом. А в банківській сфері із-за, і це партнер. У них загострення йде із-за маніпуляцій, із-за тієї підступності, якою вони займалися в собственному домі. А, можливо, з кимось там співпрацювали, з ким вони співпрацювали, да? Хто був такий дуже підступний. І тепер лячно, ночами тепер не спиться. Тому що, тому що пішла якась, буде, ну, листопад місяць, призупиночка якась буде. Призупиночка. Підвішений стан такий. Бо жертва обставин. Жертва обставин. <clears throat> Тому що там недобрі були якісь е, е, ну, не, неправомірні, неправильні, е, ну, корупція там, не туди гроші йшли. От вам і Китай. Да. Дуже веселий місяць в Китаї буде. На дні колоди Ієрофант.
Це може бути людина. Це може бути людина, яка буде розказувати, що все добре. І он, тримайте баланс. Буде, а може є ті, ті, хто розказують, що і як робити. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока. Пишіть коментарі, висловлюйте свою думку. А в мене показали карти отак. Дякую за увагу!